Вітаю вас, пане Сергію. Доброго здоров'я.
Добрий ранок.
Пане Сергію, розпочнемо з родини Инів. Отже, ось дочка Кім Чен Ина, вона з'явилася на публіці ну, відносно нещодавно. Він брав і на один із заводів, там, де були ракети свого часу, і так само на певних заходах, але ну, фактично десь від двадцять другого року. Чому так відбувається? Диктатори виводять в світ своїх нащадків. Для чого і коли? І чи можна одразу говорити, що, мовляв, ось це вже буде наступниця того ж таки Ина?
Е, ну, взагалі, якщо ми говоримо конкретно про династію Кімів в е, Північній Кореї, то там це взагалі одна з найуспішніших е, традицій, коли був Кім Ір Сен, потім Кім Чен Ір, тепер Кім Чен Ин, і тепер його, відповідно, потенційна наступниця, донька е, Чує. Е, насправді, навіщо ми зараз, ну, вони це роблять, і ми спостерігаємо таку картину, де Лукашенка, да, там свого сина постійно сватає в майбутні свої наступники. Е, тому що вони відчувають два моменти. Перше, що вони не вічні, і у разі, якщо з ними щось станеться, то, відповідно, вони повинні мати наступника, і таким чином вони вже готують і суспільство про те, що, не дивлячись на те, що я можу піти від влади, все одно наша династія продовжиться і наш режим міцний як ніколи. Тому не думайте, що після мене буде якесь послаблення. Друге, вони готують політичні еліти до того, що ви, по-перше, не повинні проти мене бунтувати, тому що в мене вже є наступник або наступниця, який продовжить мою справу. І, по-друге, вони розраховують на підтримку цієї еліти для наступника, тому що це одна з найважливіших умов для того, щоб оце правонаступництво було успішним. І е, третій момент, вони готують самого цього наступника, своїх дітей, до майбутнього управління. Тобто змалку вони їм прививають оцей культ мілітаризму, культ диктаторів і тому подібні речі.
Угу.
Але я хочу звернути увагу, що не тільки це відбувається в авторитарних або тоталітарних режимах.
Так.
Подивіться зараз на те, що відбувається в Сполучених Штатах, де Дональд Трамп активно просуває свого сина Берона Трампа і каже, що це майбутній президент, майбутній мій наступник і майбутнє Америки. Тому на даний момент просто через те, що авторитарні режими підняли свою, свої голови і, в принципі, фальсифікують вибори або роблять їх імітацію, повністю контролюють ці сфери життя, то багато політиків починають замислюватись, о, що так можна, ніяких наслідків немає, і в країнах, де дуже слабке громадянське суспільство або занепадає поступово демократія, то, на жаль, ми будемо все більше і більше спостерігати е, таких е, якби, моментів. Знову ж таки, можемо подивитися той же Кадиров, про стан здоров'я якого все активніше говорять, е, що він доволі критичний, і ми бачимо, що він всі силові блоки вже передав своєму ще неповнолітньому Адаму е, Кадирову під контроль.
Угу.
Тому, знову ж таки, в історії було багато таких прикладів. Той же династія Асадів в Сирії, коли переходила влада від батька до сина, в тому ж Азербайджані, да, династія Алієвів, Алієвих. Але не скрізь це завершується успіхом. Той же, наприклад, Саддам Хусейн, в якого було два сини і планував це зробити, так і не зміг це реалізувати через війну в дві тисячі третьому році. Той же Муаммар Каддафі не зміг. Ну і один з найяскравіших прикладів невдалої передачі влади – це коли е, Чаушеску в Румунії фактично хотів передати владу своєму сину Ніку, і не тільки йому, там же всі органи влади були під контролем його родичів, тобто суцільна династія в усіх е, гілках влади. Але, відповідно, населення в вісімдесят дев'ятому році підняло повстання і для диктатора завершило це трагічно. Тому, в принципі, є два варіанти розвитку подій. Або влада проходить успішно, і оця династія закріплюється на довгий час, або, відповідно, через народні повстання, або слабкість наступника, або непідтримки, відсутність підтримки з боку політичних еліт призводить до падіння цього режиму. Якщо ми говоримо про Росію, то там трошки інша ситуація. Я не думаю, що о, Путін буде активно просувати своїх е, дочок на ці е, посади, е, тому що там оцей кооператив «Озеро», або, як називають, колективний Путін, скоріш за все, вони будуть намагатися, у разі, якщо щось з Путіним відбудеться, передати це Медведєву, як це було в дві тисячі восьмому році.
Угу.
Але як це сприймуть інші еліти, ну, побачимо.
Так, пане Сергію, але як показує і практика, і історія, історичний досвід, навіть будь-яка ось така династія політична, диктаторсько-політична, вона все одно закінчується. Навіть попри те, що в деяких країнах вона може там тривати десятиліття, кілька десятиліть, все одно настає кінець. Ось якщо ми говоримо про ті чинники, чому так стається, які ключові фактори і ось ці спроби вже в двадцятому столітті, в двадцять першому столітті передати свою владу, чому вони зазнавали все-таки, ну, фіаско? Навіть якщо вдавалося цю владу передати, то наступнику не завжди вдавалося її втримати.
Так, ну тут є декілька факторів. Е, я, е, розумієте, в диктаторських режимах є одна проблема. Як правило, оці правителі, вони сидять при владі двадцять, тридцять, сорок років. В Габоні був такий Омар Бонго, він правив сорок два роки. Якщо пам'ять не зраджує, це найдовший термін президентства. І він кричав, що я нікому владу не передам, навіщо мені готувати наступника. Але в кінцевому випадку, після його смерті і там деяких перипетій, все одно владу отримав його син. Але е, таким довгостроковим правителем він стати е, не зміг. Тобто проблема найбільше полягає в тому, що от оці правителі, вони втрачають момент, коли вчасно потрібно передати владу, коли вона під їхнім тотальним контролем. Тому що чим старше стає правитель, тим його влада стає слабшою. І якщо вони вчасно не передають владу, або їхній наступник сам просто не володіє необхідними навичками, то політичні еліти його усувають. Або, знову ж таки, однією з причин є те, що протягом, е- скажімо, початку двадцять першого століття дуже активно розвивалися у світі демократичні інститути за підтримки Сполучених Штатів. І зрозуміло, навіть в диктаторських режимах тишком-нишком починали формуватися певні демократичні інститути, громадянське суспільство, і плюс е, безпосередньо відбувалося в такі диктаторські режими і втручання Сполучених Штатів військовим шляхом. Як це, наприклад, відбулося е, в дві тисячі третьому році, коли атакували Ірак. Е, і, зрозуміло, це не дозволяє диктаторам укріпити свою владу. Або, коли я вже згадував про Каддафі, там знову ж таки відбулося народне повстання, яке його усунуло. Тому, насправді, як я казав, є два варіанти. Або диктатор вчасно розуміє, що час передати владу і заздалегідь готує наступника. І я думаю про це вже, чому Кім Чен Ин думає. Тому що ми бачили, що в нього був конфлікт з сестрою, та навіть казали, що була спроба його вбивства з її боку. І він же також всіх своїх родичів там усунув від влади. Свого дядька, здається, з вогнемета спалив. Тобто він залишає тільки одного наступника, якого він готує і намагається йому передати владу. Але знову ж таки, якщо це було характерно для епохи середньовіччя, це було нормою, ми знову ж таки можемо прослідкувати, що е, ну, насправді не так часто ця передача влади відбувається успішною. І особливо зараз, тому що диктаторам дуже важко контролювати інформаційний простір і тримати населення під контролем. Тому, на щастя, цих диктаторських режимів не так багато, але, як я казав, на жаль, тенденція буде такою, що все більше і більше е, режимів таких будуть з'являтися, де не захочуть передати владу по завершенню терміна, будуть змінювати конституції і е, йти на третій, четвертий, п'ятий термін. До речі, російська пропаганда постійно каже, у нас немає ніякої диктатури, немає ніякого авторитарного режиму. Ось подивіться, в Європі Маргарет Тетчер правила сімнадцять років, Меркель майже двадцять, але в чому різниця? Їх, коли обрали шляхом канцлера або прем'єр-міністра, шляхом виборів, то, відповідно, там є незалежні політичні сили в парламенті, які можуть впливати на те чи інше рішення. При ось таких диктаторських режимах, навіть якщо там є якийсь парламент, <laughs> як в Росії, вони є маріонетковою, там представлена одна або дві провладні е, сили, і ніякої опозиції е, немає. Тому, як правило, ось ці диктаторські режими сидять дуже довго, але, знову ж таки, ви праві, рано чи пізно вони завершуються, і тоді кардинально змінюється вектор розвитку цієї держави. І в Північній Кореї, до речі, можливий варіант, що у разі збройного конфлікту відновлення між Північною і Південною Кореєю може відбутися падіння династії Кімів і об'єднання Кореї е, у вигляді демократичної держави.
Так. Ну, з огляду на те, що зараз дуже мало інформації про те, скільки років дочці Кіма, за різними оцінками від десяти до тринадцяти, та й, в принципі, сам Кім тільки, скажімо так, зробив крок в напрямку п'ятдесяти, так, сорок один, знову ж таки, за приблизними підрахунками Кіму, то передача влади, вона може відбутися, ну, точно не, не в найближчому майбутньому. Ви, до речі, пане Сергію, дуже слушно згадали про Чечню. Багато розмов довкола хвороб саме Кадирова, так ось, знову ж таки, на тлі ось можливих, можливої, можливого, давайте так, відходу від справ, говоримо дедалі більше про цього Адама, але разом з тим побутує думка, що він досить таки може видатися слабким, і оточення Кадирова, навіть його умовно найближче, може його не допустити або, скажімо так, посунути, і взагалі може змінитися злам ось цієї династії Кадирових. А це, знову ж таки, як свідчить і є історичні е, практики і підтвердження, що злам династії, він фактично змінює і ще й там політичний устрій в той чи іншій країні. Наскільки можна припустити, що таке може відбутися із Чечнею, що почнеться, ну, як мінімум, дестабілізація, а в що далі це переросте? Ну, тут ми можемо лише в категорії припущень говорити.
Так, тут є декілька параметрів, тобто ви абсолютно праві, Кадиров дуже боїться, що сина можуть не сприйняти, тому ми і спостерігаємо е, його ролики, де він постійно зі зброєю, що його готують, нагороди йому постійно дають. І як ми бачимо, він передає своєму сину саме силовий блок. Тобто, у разі чого він повинен мати підтримку військових і силового апарату, з допомогою якого він може придушити будь-який опір. Але найбільша проблема, що при зміні оцієї е, влади, передачу до сина, тут може якраз відбутися масове повстання населення, тому що, не дивлячись на те, що Кадиров нібито там тримає все під контролем, там постійно відбуваються локальні виступи проти нього, на які він постійно намагається реагувати або замовчувати ці факти. Тому ось цей процес передачі влади дійсно може пройти дуже непросто. З іншого боку, я впевнений, що Росія, вона зараз слабне завдяки саме нам, те, що ми винищуємо їхні збройні сили, винищуємо їхню економіку. І я впевнений, що якраз династія Кадирових, вона завжди, хоч вона робить вигляд, що вони васали Путіна, насправді вони хочуть влади. І я впевнений, що вони якраз при ослабленні влади Путіна подальшої, вони перші, хто нанесуть йому удар у спину. І якраз Чечня може стати і центром дестабілізації всередині Росії. Не виключаю варіант, що вони взагалі можуть владу і в Москві захопити, тому що в них є дійсно дуже потужний силовий блок. Але в будь-якому випадку, що Кавказ – це завжди гострий регіон, і особливо на території Росії. Так, там були дві чеченські війни, сам чеченський справжній народ, да, він дуже гордий, він незалежний. І я сподіваюся, що якраз вони, коли, знаєте, коли Україна в дев'яностому році проголосила е, декларацію про державний суверенітет, то західна преса написала, що це е, останній цвях в труну Радянського Союзу. Аналогічно, е, Чечня може стати от таким цвяхом в труну е, імперської Росії.
Так. Як, до речі, ви ставитеся до, ймовірно, сучасних е, шлюбів між дітьми диктаторів? Тут ось е, такі собі династійні шлюби. В червні місяці було цьогоріч дуже багато таких чуток, припущень і в ЗМІ, і в соціальних мережах, що Лукашенко хоче засватати свого двадцятирічного е, сина, е, і нібито не приглянулася йому дочка Сі Цзіньпіна. Ну, щоправда, Сі Міндзе, здається, тридцять два роки, ось, але там був такий обід, вони, значить, з Сі Цзіньпіном е, там спілкувалися, їли, і ніби, е, знову ж таки, за попередньою інформацією, там називали це таким собі сімейним навіть обідом. Ну, може, красиве слівце, але менше з тим. Е, династійні шлюби не рідкість була свого часу, там, умовно кажучи, там, в середньовіччі і так далі. Але в двадцятому-двадцять першому столітті це, напевно, що виняток. Як ви ставитеся до таких чуток, на взагалі, наскільки це ймовірно?
Ну, знаєте, у, скажімо, росіян, до речі, завжди були такі прагнення. Е, хто знає, не знає, Іван Грозний, він сватався до англійської королеви Єлізавети Першої. Але, відповідно, або листоноша не доїхав з пропозицією, або Єлізавета йому відмовила, бо такого шлюбу не сталося. Е, щодо, розумієте, коли раніше укладалися такі шлюби, вони автоматично робили тебе претендентом на престол в цій країні і претендентом на отримання якихось прибутків. Е, навіть би гіпотетично припустимо, що донька Сі Цзіньпіня одружиться на сину Лукашенка, не можу стриматись без посмішки в цій ситуації, чесно скажу. Але е, для Білорусі, крім того, що вони можуть сказати, що там Китай наша і картоплю почнуть там дешево поставляти, ну ніяких зисків е, вони е, не отримають. Тому, я думаю, навряд чи такий шлюб буде. Тим більше, що е, якщо ми говоримо про Китай, там панує комуністична ідеологія, і, зрозуміло, Сі Цзіньпін буде зацікавлений в тому, щоб цей шлюб, якщо відбудеться, відбувався в межах партії для посилення якраз внутрішньої е, підтримки і внутрішньої е, стабільності.
Так.
Тому насправді такі шлюби зараз просто не мають е, якогось сенсу е, в політичному плані, тому що вони саме мали на меті е, отримання зисків для певної держави.
Так. Але, на жаль, якщо такі династійні шлюби – це пережиток минулого, то диктатори залишаються і в двадцять першому столітті, і ось ці намагання передати владу своїм нащадкам теж є актуальними. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Спасибі, що знайшли час і можливість, доєдналися сьогодні до нашого етеру. Sergiy Berendieiev був щойно на зв'язку, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Дякую, на все добре.
Вам дякую.